Доброго ранку, шановні глядачі! В ефірі ранкова передача обласного телебачення «Галичина».
А вже ранок галичани.
А разом з нею і ми, ведучі Богдан Гнатів.
Та Олена Гаращук.
Сьогодні понеділок, двадцять третє лютого. Це останній тиждень зими.
Скоро буде весна.
Ще трішки і вона запанує і заволодіє не тільки землею, але і нашими серцями.
А тим часом кажемо доброго ранку.
Знаємо, що дехто ще ніжиться під своєю теплою ковдрою і не наважується вилізти з-під неї,
А тим часом Андрій Коваль та Оксана Дремлюга вже всіх вас чекають у спортивній залі.
щоб допомогти вам розім'яти власні м'язи.
Доброго ранку всім, хто прокинувся і дивиться обласне телебачення Галичина. У нас рубрика «Ранкова зарядка», і сьогодні ми знаходимося в спортивному клубі «Альянс». Поруч зі мною фітнес-інструктор Оксана, яка сьогодні допоможе нам зробити ранкову зарядку. Оксана, розкажи, будь ласка, який комплекс вправ ми сьогодні будемо виконувати і на яку групу м'язів?
Доброго ранку, мене звати Оксана, я інструктор тренажерного залу спортивного клубі «Альянс». Ми запропонуємо вам декілька вправ для м'язів сідниць, внутрішньої поверхні стегна та зовнішньої поверхні стегна. Можемо приступати.
Так, звичайно.
Вихідне положення, ноги на ширині плеч, стопи паралельно. Мабуть, буде правильніше на ширині тазу. На ширині тазу. Сідниці та живіт напружені, плечі розправлені та опущені вниз. На вдох, згинаючи коліна, ми приопускаємося вниз до паралелі підлоги. На видох повертаємося наверх. Вдох вниз, на видох повертаємося наверх. Продовжуємо вдох вниз, на видох повертаємося наверх. Правильно, чуть можна нижче вдох, на видох наверх. Відчуваємо сіднички.
Звичайно.
Вдох вниз, коліна не повинні виходити за лінію носка. На видох наверх. Повторюємо три підходи від шістнадцяти до двадцяти чотирьох повторів.
Вдох і видох. Вже упругі сіднички. Вдох, видох. Сподобалось. Вдох, видох.
Ну, це вже моя дівчина потім оцінить, чи вони упругі, чи ні.
Можемо продовжувати далі.
Так, давай наступна, яка в нас вправа?
Наступна вправа для зовнішньої поверхні стегна. Нам потрібно прийняти вихідне положення. Ноги ширші, чим на лінії тазу. Так, трішки ширше. Носки ми розкриваємо. Так. Сідниці та живіт напружені, плечі опущені та розправлені. На вдох, згинаючи коліна, виводимо куприк в діагональ назад. Природній прогин в поясниці зберігаємо. На видох, поштовх мізинцем та п'яткою повертаємося в вихідне положення. А вдох і видох, поштовх назад. Продовжуємо. Вдох. Природній прогин в поясниці зберігаємо. А вдох. На видох повертаємося назад. Не опускаємо плечі, не виконуємо наклонів, видох назад. А вдох. Трішки давимо на мізинець і повертаємося в вихідне положення. Основна наша мета – зовнішня поверхня стегна. Вдох, на видох назад. Не з рівною спиною і не допускаємо колін вперед. Так? Коліна не повинні виходити за лінію носочків. Як відчуття?
Приємні. Я відчуваю, да, відкриваю в себе нові м'язи, які в мене є.
Приємно. Зовсім інші м'язи, добре.
Так.
Теж виконуємо три підходи. Можна починати від дванадцяти повторів і щоразу збільшувати шістнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири.
І потім скільки.
І ви відчуєте, які в нас красиві, підтягнуті ніжки.
Е, ну, от взагалі, скільки часу треба от робити такі вправи, щоб побачити якісь уже перші результати?
Я думаю, що якщо ви почнете займатися хоча б три рази в тиждень, уділяти сідницям, ногам загалом, ви вже за місяць часу ви відчуєте результат. Тобто зміняться, можливо, форми, ви будете себе відчувати приємніше, підтягнутіше, стрункіші, красиві.
Ну, то до, лі... до літа в мене ще є досить часу.
Потрібно з собою. Так, так. Поїхали далі. Сідниці зробили, внутрішньо зробили, ще є зовнішня поверхня стегна.
Так.
Вихідне положення. Опорна нога ліва, ледь зігнута. Не завалюємо корпус. За маківку витягуємося наверх. Надавили на всю стопу, не на мізинчик.
Угу.
Права нога, носок на себе, коліно натягнуте. Носок розвертаємо в підлогу. В підлогу. І виводимо. Підйом ноги виконуємо наверх та вниз. На видох. І назад. Намагаємося п'яточкою піднімати. П'ятка. Працює п'ятка. Видох, вдох. Видох, вдох. М'язи, стабілізатори. Витягуємося за маківку наверх і п'яточкою працюємо. Видох. І видох.
І назад. дванадцять, шістнадцять повторів. Права нога. Змінивши ногу. Пам'ятаємо вихідне положення. Опора на всю стопу. Так? Є? Коліно ледь зігнуте. За маківку витягуємося наверх. На видох підйом ноги. Чітко в сторону. Я вже відходжу. Видох. Вдох. Видох. дванадцять-шістнадцять повторів вам цілком буде достатньо для початку.
Гарно.
Добре. Можна, так?
Так?
Так. Ще одна вправа, де задіяні у нас сідниці та квадріцепс. Нам потрібно правою ногою, праву ногу відвести назад, ліву залишити зігнутою. Ліва нога у нас ледь зігнуте коліно, так. Живіт та сідниці підтягнуті. Живіт, сідниці підтягнуті. Зберігаємо діагональ від макушки до п'яточки. Згинаючи коліно, опускаємося, таз ведемо чітко вниз. Будьте уважні. Давайте розвернемося, щоб нас краще було видно.
Давайте.
Зберігаємо діагональ від маківки до п'ятки. Живіт та сідниці напружені. Ліва нога ледь зігнута. Згинаючи коліна, опускаємо таз вниз, ні вниз. Коліно не повинно виходити за лінію носка. І на видох повертаємося наверх. А вдох, присід чітко вниз, на видох наверх. А вдох. Зберігайте діагональ. Чітко більше вниз присід, більше вниз, ближче праву ногу. На передню частину стопи опора правої ноги. На передню частину стопи опора. На носок. Ще на палець вище. П'ятку показали. Добре. Згинаємо коліно, опускаємося вниз. Вдох. На видох поштовх лівою п'яткою. Вдох, ліва п'ятка піднімає нас, видох. Вдох. Потрібно відчути сідницю. Видох наверх. Вдох. І видох, п'ятка не відривається, змінив ногу. Спробуємо те ж саме виконати на праву ногу. Права нога ледь зігнута впереді вже. Передня частина стопи. Піднялись вище, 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 але не падаємо. Діагональ зберігаємо. Лінію одну. Живіт та сідниці напружені. Живіт підібрали. Згинаємо коліно, опускаємося вниз. Вдох. П'ятка не відривається правої ноги. А видох. А вдох чітко вниз. Видох. Ми повинні відчути сідницьку право. Для цього нам потрібно надавити на ліву праву ногу. Ось тут. Корпус трішки в діагональ. Вниз, вниз, присід, вниз, вниз. Ось тут стіна. Уявили, що ось тут. О! О! І тут не торкаємося. Трошки з плечики на мене, ми не фотографуємося до паспорту. Вдох вниз. Видох наверх. Вдох вниз. Видох наверх. Таких дванадцять-шістнадцять повторів нам буде цілком достатньо для початку.
Дуже, дуже хороша вправа. Отже, робіть ранкову зарядку, дивіться обласне телебачення Галичина і будьте завжди в хорошій фізичній формі.
Кажемо доброго ранку всім, хто зараз з нами. Сподіваємося, що після фізичних вправ ви не тільки чуєте нас, але й бачите.
А тим часом Назар Павлів запрошує всіх вас поласувати чимось смачненьким.
Добрий ранок, шановні глядачі! Сьогодні вашій увазі я запропоную приготування шоколадного тортика. Для цього необхідні такі елемен- елементарні інгредієнти, а саме згущенка, двісті грам муки, яйце, сода і шоколадно-горіхова паста. Зливаємо в одну посудину згущенку, двісті грам муки, одне яйце і додаємо пів чайної ложки соди. Це все нам потрібно взбити до однорідної суміші. Коли маса готова, беремо лист від духовки для випічки, на нього стелимо фольгу і виливаємо приготовлену масу на фольгу. Після цього стараємося рознести рівним шаром на лист. Як ви бачите і як ви переконалися, нічого складного тут немає. І от <clears throat> в такому вигляді ставимо в духовку на п'ять хвилин. Ось так виглядає наш тортик після п'ятихвилинної випічки. Зараз ми його елементарно витягуємо і приготовлений торт стараємось розрізати на чотири рівні частини для того, щоб ми, ми змогли їх перекласти одна на одну, для того, щоб у нас получився гарний торт. Але використовувати ми будемо, <clears throat> так як у нас торт називається шоколадний, ми будемо використовувати шоколадно-горіхову пасту. В принципі, при бажанні можна торт перемастити або джемом, або повидлом. Хто вже як собі полюбляє. Ням-ням-ням. Перемащуємо економно або не зовсім, хто як любить, знову ж таки, за власним бажанням.
Я не можу стриматися, щоб не скуштувати. <laughs> Ось такий у нас получився тортик. Після цього от готове, можемо нарізати. Ну що ж, з чаєм чи з кавою, як кому до сма- до смаку. Смачного!